Хотів поділитися отзывом по поводу осушувача Aircond. Купив приблизно 2 тижні тому. Довго думав по поводу, чи куплять, чи не куплять, дивився також ролики в Ютубі. Скажу так, штука просто супер. В сутки збирає десь приблизно від 10 до 12 літрів води. До цього, як тільки установили, вологість була приблизно 82-85. Спустя вот тиждень, скажем, вологість знизилась до 55-58. Плюс не указане продавцем те, що він дає на витоку теплий воздух, тепле повітря, і, скажімо, в квартирі стало досить тепліше. Тобто раджу всім до покупки, не роздумуйте, продавець чесний, продавець швидкий, швидко відправляє, доставка за рахунок продавця. Всім дякую за увагу, до побачення.